Одна донація крові рятує три життя. Під час війни та бойових дій потреба у донорах в Україні стоїть особливо гостро. Тому поповнювати банк крові – важливе завдання кожного свідомого мешканця Вінниці.
Сьогоднішня наша акція ще раз покликана на те, щоб звернути увагу, що кожна людина в Україні сьогодні під час війни може бути корисною, може прийти, здати кров і підтримати таким чином і наших військових, і поранених, і тих людей, яким кров необхідна постійно для тих чи інших маніпуляцій.
Зокрема, до ініціативи «Здай кров, врятуй життя» долучились і представники волонтерського штабу «Українська команда Вінниччини», завітавши до Вінницького обласного центру переливання крові.
Сьогодні ми вирішили зробити таку благодійну акцію і прийти всім своїм активом і здати кров.
У центрі переливання крові кажуть, на сьогодні є нестача всіх груп, особливо з резус негативним фактором.
Ну, завжди треба приєднуватись до чогось хорошого і до того, що твориться у нас в світі. Додавати часточку себе, хоча б крові.
Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» продовжує тримати руку на пульсі суспільно важливих подій та допомагати українцям, які цього потребують. Телеканал «Вінниччина». Все буде Україна!